Спочатку я беру дві пряжі, жовту і синю, і роблю ось такі дві заготовочки. Потім їх соєдиняю і в'яжу так сердечко.
Десятирічна Валерія КарнАух щодня в'яже брелоки. Дівчинка говорить, одну таку прикрасу виготовляє приблизно за півтори години. За день встигає нав'язати декілька. Ідея перетворити своє хобі на допомогу З С У виникла близько двох тижнів тому.
Я думала нав'язати бага... ну, несколько штук і вийти до магазину та продавати їх. А мама е, ну, не витерпіла, поки я буду їх е, в'язати, і виклала в інтернет їх. Ті, що в нас були іграшки, брелочки, е, ми їх е, продали, а потім пішло дуже багато заказів, хтось заказував спочатку по одній, по дві штучки, а далі пішли по двадцять, по десять.
Сама ж дівчинка – жителька Великої Олександрівки, що на Херсонщині. До Кривого Рогу з окупації разом зі своєю родиною приїхала на початку травня. Як тільки закінчився навчальний рік, говорить мати дівчинки, Валерія почала цікавитись волонтерством.
Вона почала мене розпитувати, хто такі волонтери, хто їх призначає, чи як їх вибирають, чи назначають, чи що, як можна, ну, як люди стають волонтерами. Я їй розповідала, хто це, що це, як це. А вона, а якщо чи, чи дорослі можуть бути волонтерами, чи діти, чи я кажу, волонтером може бути будь-хто.
Ціна виробів символічна. За такий тридцять гривень, а за такий п'ятдесят. За цей час Валерії вже вдалося зібрати близько двох з половиною тисяч гривень. восьмого серпня дівчинка передала дві тисячі волонтерам на придбання наколінників для українських військових.
Її вразили всі відео, як вони в окопах, як вони, вона, вона взагалі для неї це такий шок, ма, де вони сплять, а що вони їдять, а як вони випачкалися, де вони стирають. Ну, це про, ну, взагалі для неї це. І вона каже, хочу саме їм, а що їм потрібно.
На зібраній сумі дівчинка зупинятись не збирається. Тож, якщо ви бажаєте придбати такий брелок, Валерія просить звертатись за номером, який ви бачите на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.